Єдиний підводний човен Військово-морських сил України «Запоріжжя» успішно здійснив другий етап ходових випробувань. 12 червня субмарина залишила заводську причальну стінку та з використанням власної силової установки у надводному положенні вийшла у Чорне море. Протягом дня екіпаж вдосконалював навички та вміння. Спостерігав за діями українських підводників і наш кореспондент Павло Парфенюк.
Після перших ходових випробувань підводного човна «Запоріжжя» як екіпажу, так і працівникам ремонтно-відновлювальних робіт 13-го судноремонтного заводу Чорноморського флоту Російської Федерації довелося додатково попрацювати. Після усунення попередніх недоліків субмарина своїм ходом покинула причал заводу та вийшла через бонові ворота з бухти на другий етап ходових випробувань.
Підводний човен «Запоріжжя» вийшов в море з метою перевірки усунення недоліків, які були виявлені під час першого виходу підводного човна в море. Програма ходових випробувань у надводному положенні майже виконана. Хотілося б відмітити високу організацію та підготовленість особового складу, бажання до роботи, до виводу підводного човна, до вводу його до бойового складу Військово-морських сил України.
Для українського флоту вихід в море підводного човна є дуже важливим фактом, адже успішне проведення ходових випробувань дозволить насамперед мати реальну бойову підводну одиницю у складі Військово-морських сил України.
Планується закінчення робіт, ремонтних робіт відповідно до програми ремонту та проведення ходових випробувань підводного човна у підводному положенні.
Протягом денного виходу в море екіпажем субмарини було перевірено в комплексі роботу енергетичної установки на різних ходових режимах та працездатність обладнання і технічних засобів. Особовий склад бойових частин разом з фахівцями-судноремонтниками перевірили справність обладнання та механізмів.
На данный момент мы заполняем торпедные аппараты водой и проверяем их на герметичность резинотехнические изделия передних крышек. Также личный состав первого отсека у нас участвует в испытаниях якорно-шпилевого устройства. То есть на данный момент только что мы закончили отдачу якоря и подъем ее. И через некоторое время перейдем на седьмой отсек и начнем в седьмом отсеке испытывать торпедные аппараты.
В електромеханічній бойовій частині були визначені допустимі навантаження на головні дизелі з вимірюванням необхідних параметрів на різних частотах обертання колінчастого валу та лінії валу.
Ми керуємо головними гребними електродвигунами та економічним ходом. Вони в основному призначені для користування в підводному положенні руху, тому що підводний човен без руху в підводному положенні неможливо. Поки що достигли 12 вузлів.
Під час виходу підводного човна на другий етап ходових випробувань екіпажем перевірялися пристрої кормових горизонтальних рулів і вертикального керма. Випробовувалися гідравлічні і повітряні системи високого тиску. Крім того, здійснювався контроль за дієздатністю акумуляторної батареї при роботі електродвигунів на повній потужності у надводному положенні. Тестувалися і інші системи та механізми. Зокрема, перевіряли і надійність засобів зв'язку, радіолокації, пошуку, гідроакустики та штурманського обладнання.
Я управляю третьим дизелем, слежу за параметрами, слежу за его работой, повышаю, понижаю обороты по команде центрального поста. Мои подчиненные занимаются обслуживанием систем дизелей. Старший специалист занимается обслуживанием в трюме ДАУ, там, обслуживанием холодильников, то есть систем охлаждения. Моторист занимается здесь обслуживанием дизеля в корме.
Командир підводного човна «Запоріжжя» провів обов'язковий флотський ритуал – оморячування. Той, хто вперше виходить в море, а це молоде поповнення субмарини, випили з традиційного корабельного плафону забортної води, після чого отримали відповідне посвідчення, що вони є справжніми українськими підводниками.
Поздравляю. Держи, моряк.
12 червня після успішно проведеного в акваторії Чорного моря другого етапу ходових випробувань підводний човен «Запоріжжя» близько 18-ї години повернувся до Севастополя та пришвартувався до причальної стінки 13-го судноремонтного заводу Чорноморського флоту Російської Федерації. Під час виходу в море проблем з субмариною не виникало. Всі агрегати та силові установки працювали добре.
Сама лодка, не дивлячись на її вік, вона своєю роботою, всі механізми просто віддячують тим людям, які вкладають свою працю в неї.
Найближчим часом буде проведено детальний аналіз другого етапу ходових випробувань підводного човна «Запоріжжя» і, відповідно, визначено подальшу